Круто — це навик, і розвинувши його, люди сприйматимуть вас по-інакшому, і ви самі будете сприймати себе по-інакшому. І насправді голос має величезне значення в житті кожної людини, яка вміє розмовляти. Привіт, я Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, на якому я розповідаю вам усе, що тільки знаю про тележурналістику. І не тільки. Сьогодні я вам покажу свої улюблені діючі вправи на голос. Цих вправ може бути мільйон, але які з них виконувати, дивіться по своїм запросам. Хочете звільнити затискач в щелепі, робіть певну вправу, хочете розкрити гортань, робіть іншу вправу. І в цьому відео я покажу універсальні вправи, які діють на всі найосновніші інструменти для прокачаного голосу. Поїхали, перша вправа. Ми зараз будемо мичати, тому що спочатку ми повинні розім'яти свій голос. І так, що ми робимо? Випрямляємо спину, робимо великий вдих діафрагмою, точніше глибокий, і починаємо мочати. Це повинно бути дуже глибоко, прям звідси, і в нас повинно все вібрувати. Уся ця частина повинна вібрувати. І губи у нас зомкнуті, а губи сомкнуті. Вібрувати повинно все тіло. Дивіться, щоб у вас не підіймалися плечі. Робимо так десь, може, хвилину, дві. Це вже ви самі почуєте, коли у вас хоч трішечки зміниться голос після цього. Добре, голос ми розім'яли, тепер ми будемо з вами трішки будити гортань. І для цього ми робимо знов вдих діафрагмою. Чи дивіться, як дихати діафрагмою в моєму попередньому відео про діафрагму. Так, робимо вдох діафрагмою. І зараз ми будемо казати ху і хі. І підіймати при цьому голову. І мичати, і ось тут у нас повинно бути все розслаблено, тобто ми розмовляємо з животу. І якщо у вас буде прорізатися голос, це означає, що є якісь проблеми в гортані, тобто не проблеми, а вона просто не розкрита. І ця вправа допоможе розкрити гортань. Просто повторюйте зі мною. Голос повинен бути глибоким. Тепер хі. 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 Найголовніше не напружити гортань і щоб голос у вас йшов прямо відсюди, щоб він вібрував по всьому тілу. Для наступної вправи нам прийдеться все ж таки встати, тому що ми будемо мичати, як ми це робили з самого початку, і бити себе по всьому тілу. Це допоможе розслабити наше тіло і зняти всі затискачі в тілі. Поїхали!
І навіть по обличчю можна. Відчуваємо одразу розслабленість. Не будемо далеко відходити від цієї вправи, тому що ще окремо ми можемо зробити таку вправу. Підіймаємося, підіймаємо руку вверх, наліво і починаємо бити себе саме по цьому ребру. І знову мчати. Мої улюблені вправи. Це на розкриття щелепи. Що ми робимо? Знов таки робимо вдих діафрагмою, кажемо А, і в цей же час ми робимо свою щелепу ось так. Тобто відкриваємо і закриваємо щелепу і кажемо А при цьому. При цьому щелепа повинна йти дуже легко відкриватися і зачинятися. Якщо у вас не так, то це може бути зажим, затискач щелепи. Якщо ви на собі це помітили, тоді можна робити наступну вправу, яка допоможе робити цю вправу. І згодом ви зможете відкривати, закривати щелепу сильніше. Ми складаємо руки ось так. І зараз будемо казати, або ось так, до речі. І зараз ми будемо казати також А, і при цьому ось так ось рухи робити. При цьому у вас також щелепа повинна ходити вниз, вверх, вниз, вверх. Наступна вправа, вона допоможе нам також розслабити гортань. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що на гортані ми не розмовляємо, і вона у нас завжди розслаблена. Ми розмовляємо з діафрагми. І саме тому нам треба розслабити гортань, начебто відкрити. Як ми це робимо? Беремо свій язик і засовуємо в м'яке піднебіння, начебто це так називається. Ми повинні прям відштовхувати його язиком і в цей же час мочати. У вас тут ще з'явиться друге підборіддя. Зараз все покажу. Губи нас розомкнуться. Одразу після цього, коли ви почнете розмовляти, ви можете відчути, як вас тут начебто все відпустило і все відкрилося. Вправа. Зараз ми просто розслаблюємо все тіло, повністю розслаблюємо, прям кожну частину нашого тіла. Робимо вдих, видих і почнемо крутити головою. Ось так.
І в цей же час ми повторимо вашу улюблену скоромовку. Це може бути взагалі все, що завгодно. Наприклад, ювілей у ювеліра Юрія Юрійовича урочисто святкували, ювелірною прикрасою ювіляра привітали. І при цьому голос ваш повинен бути рівним, він повинен йти глибоко, рівно, не підстрибувати і так далі. Ювілей у ювеліра Юрія Юрійовича урочисто святкували, ювелірною прикрасою ювіляра привітали. Скороговорил, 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 что все скороговорки перескороговоришь, да не перескороговариваешь. Но заскороговорившись, выскороговорил, что все скороговорки перескороговоришь, да не перескороговариваешь. Либо намакала, плакала, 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 намакала, плакала, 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 плакала. Уявімо, що у вас в руках шарик. Шарик – це наш голос. І розкриваючи цей шарик, наш голос також повинен становитися глибше, звучніше. І при цьому ми повторюємо звуки ма, мо, му, ме, ми, мі. Ма, мо, му. І ще, окрім того, що ми робимо голос глибше, ширше, звучніше, ми ще й максимально відкриваємо рота. Поїхали. Ма, мо, му, ме, мі. І ще раз. Ма, мо, му, ми, мі. Далі, тепер ми робимо вправу вібрація в телефоні. М, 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 м. Ми намагаємось вібрувати як телефон. М, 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 м. Тепер у нас така вправа. Ми мечемо, як ми це знов-таки робили в самому початку, тобто і потім ми продовжуємо казати на цій же вібрації якусь скоромовку, якусь фразу, якийсь текст, все одно що, але щось казати. Але з тією ж інтонацією, з цим же тоном буде виглядати ось так. Летіла лелека, заклокотіла до лелеченят. Ви можете регулювати це в своїй гортані, тобто тримати тут руку і розуміти, коли ви упускаєте цей момент, коли вібрація відходить. А вібрація постійно повинна бути однаково, коли ви мочите і кажете якусь скоромовку. Летіла лелека, заклокотіла до лелеченят. Летіла лелека, заклокотіла до лелеченят. Ювілей ювеліра Юрія Юрійовича урочисто. Звичайно, не обов'язково розмовляти так в житті, але тренування потрібно. І в кінці, щоб вже повністю розслабити наш голос, тому що ми проробили таку непогану роботу, ми починаємо знов мочати, але вже легесенько, вже не так глибоко, не так інтенсивно, просто легесенько мочимо.
На сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.